Пізнали нас? Та-та-та-та-та, то є я, покупці, покупці. То я в рекламі знімався. тридцять хвилин знімемося. Дивись, як стояти. <laughs> Вітаю, мене звати Юрій. Я тра-ля-ля-ля-ля. Я вас вітаю. Так. Вітаю, мене звати Юрій. І що там далі?
Для чого?
Для чого? Для того, щоб ви отримали високий рівень сервісу. В нас офіційна є гарантія.
А я так його поставив, що він там загнувся.
Ага.
О! О!
Come on, everybody!
На мене.
В нас офіційна гарантія, адже ми працюємо напряму з класними виробниками.
Сказати
Вказано в контактах нижче.
не так.
Нижче.
Сказано.
Такому ж нижче. Вітаю! Мене звати Юрій. Щиро дякую вам за те, що ви дбаєте про комфорт вашої оселі. Завдяки вам ми розвиваємось і стаємо кращими для того, щоб ви отримали високий рівень сервісу. В нас офіційна гарантія на весь асортимент, адже ми працюємо напряму з надійними виробниками. Ми контролюємо якість обслуговування та відповідаємо за виконання кожного замовлення. Якщо у вас виникнуть пропозиції, побажання, проблеми чи відгуки щодо роботи компанії, пишіть нам на електронну скриньку, вказану в контактах.